Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такої кулькової ручки на підставці від торгової марки Buromax, яку нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, персонал був досить таки привітний. Вони відповідали на всі мої запитання, вони проконсультували по всім потрібним мені товарам. Що досить таки важливо, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього обрати. Тому, якщо у вас є якісь сумніви, то краще завжди запитайтесь у консультанта. Вони вам завжди підкажуть, що краще обрати. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. Зараз повернемось до нашої такої ручки. Зараз ми її розпакуємо, щоб було краще видно. Робиться це взагалі легесенько. Ось ви бачите, тут така клейка стрічка, ми це відклеюємо і приліплюємо нашу ручку для зручності. Ручка крутиться. Звичайна ручка така. Прикольна така, мені подобається. Досить така легко, такі ручки, я бачу, ставлять дуже часто в різних банках, установах, щоб не вкрали ручку. Це добре, звичайно, що вона примотана. Колір в неї синій. Пише вона, як ми бачимо, тоненько. Загалом ручка така зручна. А це ручка не для того, щоб нею абсолютно постійно писати, тому що постійно писати незручно, постійно запутаєшся в цій резиночці. Пружинці. А так зручно, мені подобається. Для пальчика тут спеціальне таке місце є, трошечки затримує. Загалом ручка непогана. Щодо дизайну, ну, який дизайн може бути в ручки? Він простенький, зручненький, щоб не дуже сильно кидався в очі. Це така проста ручка, можна сказати, більш офісна, не домашня, не для навчання, тому що в університет і в школу її не понесеш, тому що щоразу клеїти вона не буде клеїтись. А так, зручна ручка, мені подобається. Тому я можу тільки сказати дякую інтернет-магазину Розетка за ось таку чудову ручку, тому дякую і до побачення.